Наша новиночка, відеоогляд дитячого одягу Cool Club, сезон осінь-зима. Мішечки будуть по наповненню плюс-мінус по 20 кг. Ось така новорічна кофточка 86. Також йде така з підкладочкою, така дуже м'якенька, тепленька. Бодичок, рубашечка, така натуральна тканинка, штанішки, йдуть вже з легесенькою баєчкою, лосинки. Також йде такий костюмчик. Світшотики йдуть також утеплені, платтячко, світшотик, трьохниточка 92, набір платтячко, натуральна тканинка та колготочки, спідничка, лосинки, 134 лонслів. Такий йде на вік 116. Спортивні штанішки також йдуть утеплені 122. Така дуже прикольна моделька на хлопчика. Карманчики накладні, на ліпучках, внизу манжетна резиночка, хороша, дуже така зверху зручна резиночка. Лосинки, теплесенька кофточка. 116 іде утеплений регланчик, також утеплений. Ось така новорічна кофточка, теплесенькі штанішки, такий йде трьохниточка. 134 йде трьохниточка реглан. Спортивні штанішки також йдуть на легенькій баєчці, регланчик, реглан трьохниточка, лонслів йде на вік 140, 140, 116, шортики. Шортики попалися однесенькі, 68 такі флісові, теплесенькі чоловічок, бодики. Така футболочка, блузочка, натуральне мережево, вона також дуже добре підійде в школу, під якийсь піджачок чи під кофтиночку. Також така футболочка, лосинки, бодик на довгий рукавчик, лосини. Така спортивненька, 110. Далі йдуть такі джогери, внизу йде манжетна резиночка, зверху також тканинка котон, дуже такі приємні, зручні, так як можуть бути і в школу. Іде котонові штанішки 128, також внизу йде така манжетна резиночка, така теплесенька кофточка.
Такий дуже прикольний, йде такий прямий крій з карманчиками, плюс накладні карманчики з кнопочками. Зручна також іде резиночка з кулісочкою 122. Регланчик трьохниточка. Такі теж дуже класні, такий пряменький крій, така ж сама моделька, як у тих чорненьких, ріст 140, м'якесенький такий приємний дуже котон. Далі йдуть курточки. Курточка йде на зріст 80, такий не дуже ще грубий поролончик. Штанішки, йде водонепроникна тканинка, серединка йде флісик, 110-116. Такий теплесенький конвертик. Дуже класний бомбер, дуже теплий, з підкладочкою, так як може бути вже на прохолодну осінь. Рукавчик манжетна резиночка, внизу також. Також така йде теплесенька курточка з подвійною, бачите, застібочкою. Іде серединка замочок, зверху кнопочки, спинка ось такий теплесенький фліс, 92, ну, карманчики на кнопочках. Також іде така теплесенька курточка, вона йде подовжена, 158, серединка фліс, дуже тепла, рукавчик резиночка, капюшончик. Така лижна курточка, серединка йде така, воротничок йде флісик, внизу ось ідуть такі резиночка. 104, 122 теж іде така утеплена куртка. Рукавчик ще додатково йде манжетна резиночка, карманчики. Теплесенький комбінезончик, флісик 80, теплесенька рубашечка 134, також іде подовжена курточка, майже як пальто, 128. Аксесуарчики йдуть, носочки, шапочки, такі дуже приємненькі, м'якесенькі. Така теплесенька флісочка, серединка, хомутик. Також йдуть такі тепленькі серединці фліс, носочки, такі балеточки, малесенькі такі тапулі на малючка, така пов'язочка теплесенька.